Добрий день. Вітаю вас на вебінарі від Fronius. Дайте, будь ласка, сигнал, чи добре мене чути. Натисніть долоню в правому верхньому куточку. О, дякую, Андрій, Артем. Дякую, чудово. Окей. Тоді будемо розпочинати. Мене звати Максим, я представник австрійської компанії Fronius, що спеціалізується на виробництві обладнання, яке застосовується для перетворення струму. І на цьому вебінарі я розповім коротко про інвертори серії GEN24. Якщо у вас протягом вебінару будуть виникати будь-які запитання, будь ласка, задавайте їх в чаті. В кінці вебінару, якщо будуть якісь цікаві, ми обов'язково обговоримо їх. Також до вебінару я додав цікаві та корисні документи. Завантажуйте, якщо буде така необхідність, там досить цікава інформація. Користуйтеся. Отже, зміст вебінару. Спершу я розповім про гібридні інвертори GEN24+, потім про програму Fronius App, що дозволяє оновити інвертори, більш детально згодом. І також скажу кілька слів про Fronius Smart Meter та обмеження генерації, та які будуть оновлення від Fronius в майбутньому. Проінформую також про зміни в гарантії, які будуть уже доступні з березня 2024 року, тобто від завтра. І в кінці вебінару буде інформація про промоакцію від нашого партнера компанії «Атмосфера». Отже, більш детально про гібридні інвертори GEN24+. Власне, в самій назві зашифровано, що це вже є гібридний інвертор. Приставка «плюс» говорить про те, що це є гібрид. Всі інвертори обладнані такою функцією, як Dynamic Peak Manager, що дозволяє максимально ефективно відбирати всю енергію від панелей, навіть незважаючи на затінення. В інвертори вже повністю готовий продукт, не потрібно докуповувати до нього якісь ще додаткові компоненти там для моніторингу чи для управління, чи ще щось. В ньому вбудована плата комунікації, яка дозволяє реалізувати і використовувати технологію Multiflow, і також отримувати моніторинг і управляти самим інвертором. Інвертор дозволяє отримати повну потужність в бекап режимі. Наприклад, якщо це трьохфазний інвертор на 10 кВт, то в залежності від акумулятора можна отримувати в бекапі повноцінну трьохфазну систему до 10 кВт. Це є як і однофазні інвертори, так і трьохфазні інвертори. Що нового, це те, що до 2024 року були доступні інвертори однофазні прямо від 3 до 6 кВт, і починаючи з 2024 року також доступні інвертори потужністю 8 та 10 кВт. Тобто можна сміливо говорити, що є однофазні інвертори, пропонуємо однофазні інвертори потужністю від 3 до 10 кВт. Також рішенням є трьохфазні інвертори від 3 до 10 кВт. В усіх інверторах вбудована функція як стандарт PV Point, про яку я дещо згодом розповім.
І також у всіх інверторах є два MPPT входи, що дозволяють максимально гнучко проектувати систему на даху, будь ласка, можна встановлювати. І також дуже широкий діапазон напруги, починаючи від 80 вольт і до 1000 вольт. І струм заряду розряду для акумулятора – це 22 ампери. Що цікаво, те, що також в цьому році ми отримали відзнаку від Університету прикладних наук в Берліні. Відбувається кожного року інспекція зі зберігання енергії, і це незалежні випробувальні інститути перевіряють загальну ефективність системи зберігання, аналізуючи взаємодію фотоелектричної системи та акумулятора. І в Європі більше 90 виробників, які пропонують рішення з акумуляторами, але погодилися взяти участь лише 40 компаній, і лише 12 виробників отримали результати тестування та дозволили їх публікацію. Деякі виробники не дозволили, не погодилися з публікацією результатів ефективності, бо, як ми часто знаємо, що заявлені параметри досить часто відрізняються від тих параметрів, які є насправді. І наші інвертори, наші рішення разом з акумуляторами BYD зайняли призові місця. Якщо говорити про інвертор Primo однофазний на 6 кВт разом з акумулятором HVS BYD на 7,7 кВт годин, ефективність системи склала 92,6%. От результати тестів ви бачите на екрані. Щодо трьохфазних інверторів Symo GEN24 на 10 кВт разом з акумулятором BYD HVS на 10,2 кВт години, 95,4 коефіцієнт ефективності. Ми бачимо результати на екрані. І це говорить про те, що наші інвертори максимально ефективні, оскільки використовуються також високовольтні акумулятори, і перетворення енергії відбувається з максимальною ефективністю. В додатку я також додав документ по дослідженню, можна завантажити та ознайомитися, і також є посилання в презентації на сайт, де проводилися ці тести. Презентацію, до речі, разом з відео я надішлю дещо згодом, тобто не переживайте, отримайте інформацію. Взагалі, навіщо система з акумулятором? В наш час це в основному використовується як резервне живлення під час збою мережі. Але також за допомогою рішень з акумулятором можна надлишок фотоелектричної енергії зберігати і потім використовувати пізніше. Це говорить про самодостатність, і за допомогою рішень з акумулятором можна уникнути споживання від мережі, тобто генерувати сонячну енергію в день, зберігати її в акумуляторі і потім вночі або в менш сприятливий період її використовувати. Також з нашим рішенням можна програмувати систему, заряджати і навіть розряджати систему в нічний час, якщо це необхідно в залежності від потреби клієнта.
Які є варіанти бекап? Взагалі їх два варіанти ми пропонуємо. Це базовий варіант, це вбудоване рішення, називається воно PV Point, яке працює навіть без акумулятора і можна отримати енергію від сонця, якщо воно доступне. Наступний варіант – це Full Backup, це повне резервне живлення, і можна все домогосподарство забезпечити електроенергією, незалежно це трьохфазний або однофазний споживач. І в такому випадку обов'язково потрібно використовувати акумулятор. Всі Primo інвертори мають і PV Point, і Full Backup. Тут є виключення для інверторів SIMO трьохфазних, для потужності від 3 до 5 кВт доступна лише функція PV Point. Full Backup недоступний, наскільки, якщо це трьохфазний інвертор, в бекапі ми розуміємо, що, наприклад, для 3 кВт це буде по 1 кВт на фазу. Тобто це недостатньо, краще використовувати більшої потужності інвертори для таких цілей. Що ще важливо, те, що можна використовувати одночасно лише одне рішення, або PV Point, або Full Backup. І тут використання, застосування налаштовується в самому веб-інтерфейсі інвертора. Більш детально про PV Point: це функція, інтегрована як стандарт, можна заживити або забезпечити живленням навантаження однофазне потужністю до 3 кВт, якщо у нас є доступна енергія від сонця. Що важливим і цікавим є те, що пускова потужність на фазу для трьохфазних інверторів може складати 4,1 кВт до 5 секунд і для однофазних інверторів 4,7 кВт. Даний функціонал, дана можливість досить проста в установці. Ми бачимо, що вона реалізована з допомогою ваговських клем, тобто ви завели кабель, поставили захист і можна вже використовувати. І що важливо, те, що дана функція працює без акумулятора, але якщо є така необхідність, то можна також використовувати і з акумулятором. Що ще також важливим, це те, що працює даний вихід у разі відключення мережі і час перемикання складає до менше 30 секунд. Влітку також у нас буде рішення, яке дозволятиме використовувати даний вихід, наприклад, заживити навантаження, навіть якщо є мережа, і тоді буде відповідна плата, відповідний компонент вже регулювати живлення даного навантаження від мережі, або якщо це вже перейшла система в бекап, то тоді вже заживити його від інвертора. Взагалі, як працює PV Point? Коли у нас пропадає мережа, доступна енергія від сонця подається на навантаження до 3 кВт. Це досить просто. І якщо в системі ми ще доставимо акумулятор і хочемо використовувати PV Point, то коли пропадає мережа, смарт-мітер в даному випадку не потрібен. Доступна енергія від сонця подається на навантаження, надлишок енергії, якщо це більше 3 кВт, можна дістати від панелей, то тоді вона направляється енергія в акумулятор. Якщо енергії від сонця недостатньо, то вона подається на PV Point. От такий графік роботи.
Щодо акумуляторів, які сумісні з нашими інверторами. Всі інвертори, що однофазні, що трьохфазні, сумісні з акумуляторами BYD Battery Box Premium, HVS потужністю від 5,1 до 10,2 кВт години або акумулятори HVM від 11 до 22 кВт годин. Також сумісні з акумуляторами LG Flex від 8,6 до 17,2 кВт годин. Це літій-залізофосфатні акумулятори, вони мають високу ефективність, термін роботи складає 15-20 років, і це є надійним, якісним та довговічним рішенням для повсякденного використання. Що цікаво в цих акумуляторах є те, що вони є блочна система, тобто можна пізніше доставити ще один блок, якщо недостатньо, або навіть об'єднати три блоки. От якщо говорити про BYD акумулятор, можна об'єднати і набрати до 60 кВт годин резервне живлення або ємність акумулятора. І гарантія на дані акумулятори складає 10 років, або залишкова потужність також має залишатися 60% або 3650 циклів. Тобто це таке довгострокове надійне рішення і високоефективне. Схема бекап виглядає наступним чином. Основними компонентами, звичайно, являються інвертор та акумулятор. Тобто, якщо вам потрібно резервне живлення, навіть при наявності акумулятора і інвертора вже можна забезпечувати будинок живленням. Якщо говорити про повноцінну систему, то, звичайно, в ній використовується ще і фотовольтаїчне поле, тобто панелі, і ще встановлюється додатково бекап-щиток, який від'єднує зовнішню мережу. Як це працює? Коли пропадає мережа, смарт-мітер вимикається і подається через бекап-бокс, через відповідні контактори інформація на інвертор, що окей, пропала мережа, інвертор створює власну мережу протягом 30 секунд з частотою 53 Гц і забезпечує власне об'єкт електроенергією. І за допомогою технології Multiflow, якщо є надлишок енергії, у нас не споживається вся енергія, акумулятор не повністю заряджений, то тоді енергія надходить і на заряд акумулятора, і на забезпечення навантаження. Якщо енергії від сонця немає, то автоматично енергія добирається від акумулятора. Таким чином це працює. Які ще можливі сценарії роботи технології Multiflow? Наприклад, візьмемо ситуацію, що у вас вже встановлений мережевий інвертор, а вам потрібно рішення, наприклад, бекап рішення. Ви можете встановити інвертор і акумулятор, і ви вже будете забезпечувати свій об'єкт енергії від акумулятора, коли буде пропадати мережа. Наступний сценарій використання – це, наприклад, можна встановити гібридний інвертор або навіть в подальшому розповім, ще мережеві є GEN24, приєднати до нього фотополе і тим самим покривати більше енергії на власне споживання, або якщо у вас стоїть якийсь ліміт, то віддавати по максимуму мережу.
Але у вас в такому випадку вже є PV Point, і ви вже до 3 кВт можете забезпечити таке живлення резервом. Ну і повноцінне використання – це коли фотополе, акумулятор і повноцінна система тоді буде мати режим Full Backup з акумулятором, і максимальна кількість енергії буде генеруватися на власні потреби або віддаватися по зеленому тарифу. Це я щойно розповів про гібридні інвертори Fronius GEN24+, але з цього року вже є мережеві інвертори Fronius GEN24, тобто ми бачимо, що немає приставки плюс. Це так само однофазні і трьохфазні інвертори. Вони відрізняються від гібридних інверторів тим, що в них не активна функція приєднання або використання акумулятора. У них є PV-Point, так само два MPPT-трекери, широкий діапазон напруг і потужність, тобто весь функціонал, який присутній в гібридному інверторі, він доступний і в мережевому інверторі, але це мережевий інвертор з PV-Point. Така величезна перевага. Можна відразу встановити такий мережевий інвертор без акумулятора і мати резервне живлення, і потім пізніше, вже якщо клієнт зрозуміє, що окей, мені потрібно ще встановити акумулятор для того, щоб повноцінно забезпечувати електроенергію від акумулятора навіть вночі, то тоді можна просто купити через сайт Solar.web оновлення на даний інвертор, і він стає гібридом, тобто активується функція підключення акумулятора. І це все в довгостроковій перспективі дуже класне рішення, оскільки не потрібно відразу інвестувати в акумулятор, а можна це зробити пізніше. І, звичайно, інвертор такий мережевий буде коштувати менше, ніж повноцінний гібридний інвертор, але пізніше ви можете оновити його до повноцінного гібридного інвертора. Ну і ми тут вже вказано на даному слайді, що активується, коли вже стає, коли після оновлення, активується функція використання акумулятора, і для однофазних, звичайно, можна забезпечити однофазне резервне живлення, і для трьохфазного так само трьохфазне резервне живлення з акумулятором. Які переваги ж мережевих інверторів GEN24 та Fronius Up? Це те, що оновлення можна виконати з будь-якого місця в будь-який час при наявності інтернету через Solar.web. Це зможе зробити будь-який інсталятор, який має доступ до вашої системи. І фотоелектрична система поки що без акумулятора, але заряджання електромобілів і генерація гарячої води з допомогою wattpilot і ohmpilot вже доступні. Тобто можна повністю використовувати наші рішення для максимальної незалежності та генерації власної енергії на власні потреби. Також, наприклад, можна встановити такий мережевий інвертор сьогодні, а потім через кілька років провести аналіз вашого споживання або споживання вашого клієнту і вже тоді зрозуміти, якої потужності, наприклад, потрібен акумулятор для того, щоб забезпечувати, щоб не брати енергію, наприклад, вночі від мережі.
І в випадку, звичайно, якщо ви хочете вже гібридне рішення, то інвертор не потрібно замінювати, якщо ви захочете приєднати, або ви, або ваш клієнт захоче приєднати акумулятор. Ще важливим нюансом є те, що і моментом, те, що інвертори зроблені в Європі, і 75 компонентів походять з Європи, і інвертори розраховані на термін роботи більше 20 років. І використовується вторинна переробка матеріалу. Наприклад, якщо подивитися на інвертор GEN24, то в нього великий такий радіатор, який слугує частково і корпусом, він виготовлений з переробленого алюмінію. Це також говорить про сталість виробництва та інверторів. І ще в Україні у нас є локальна команда технічної підтримки, і інвертори також можна відремонтувати на місці відразу в клієнта. Тобто можна ремонтувати компонентами, а не заміною всього інвертора. Ще цікавим моментом хотів би зупинитися про Fronius Smart Meter, про це збір даних про споживання. Хто вже користувався або встановлював інвертори Fronius, звичайно, знає про наш розумний лічильник Fronius Smart Meter, який встановлюється в точці приєднання. І це є двонаправлений лічильник, який фіксує дані між генерацією та споживанням і передає їх, власне, на інвертор, і потім вже в моніторингу можна побачити, наскільки енергію ви споживаєте, скільки згенерували, і детально побачити, навіть якщо у вас є певні споживачі, на них встановлений додатковий смарт-мітер, тоді можна моніторити, скільки він цей даний споживач або споживає, або навіть якщо ще стоїть якийсь інший генератор в системі, наприклад, ще один інвертор, то можна побачити, скільки він згенерував. І він є основою для детального відображення власного споживання на Fronius Solar.web. Що у нас ще з'явилося? Те, що є трансформатори струму у Fronius. Так, і звичайно, смарт-мітри бувають як однофазні, так і трьохфазні. Однофазні смарт-мітри на 63 ампери, і трьохфазні є на 63 ампери або на 50 кілоампер. І от більші смарт-мітри, ті, що на 50 кілоампер, в яких не вбудовані трансформатори струму, вони використовуються зовнішніми трансформаторами струму, ставиться коефіцієнт трансформації, тоді вже дані відображаються в правильному моніторингу і правильно можна скоригувати і дізнатися, скільки ви згенерували енергії або спожили. Тобто у нас є рішення для також, власне, з трансформаторами струму. Не обов'язково з даними смарт-мітрами використовувати лише трансформатори струму Fronius, можна використовувати інші, звичайно, лише вони мають відповідати певним вимогам. І ще у нас є рішення, яке використовується для промислових більше об'єктів, там, де великі відстані, це смарт-мітр IP.
В нього є кілька можливостей комунікації. Він може бути приєднаний до мережі, до локальної з допомогою Wi-Fi або по кабелю, і також по Modbus, наприклад, до інвертора. Цікавим є те, що спілкування смарт-мітра з інвертором відбувається по Modbus по TCP, і тим самим не потрібно кабелі. І ще також ваговські клеми реалізовані. І даний смарт-мітр можна використовувати не лише з нашими промисловими інверторами, а звичайно з будь-яким інвертором, будь то снап-інвертор або ж інвертор серії GEN24. Я додав до вебінару документацію, можна більш детально ознайомитися з трансформаторами струму, з технічними даними і зі всіма смарт-мітрами, які у нас є, які доступні до використання. Щодо обмеження потужності, з нашими інверторами можливо два варіанти обмеження потужності. Це статичне обмеження, воно налаштовується в інверторі, тобто на інверторі, наприклад, в 8 кВт можна поставити, щоб він видавав не більше 4 кВт. І так він буде, в незалежності від того, скільки енергії доступно від панелей, він все одно буде максимум видавати 4 кВт, як ми бачимо, наприклад, на даній фотографії, на даному знімку. Так. І наступний варіант – це динамічне обмеження, яке використовується, власне, зі смарт-мітром, і ми бачимо, що в залежності від споживання відбувається постійне регулювання потужності інвертору, зменшення або збільшення відповідно до потреб до споживача. Що цікаво, те, що з квітня місяця вийде нове оновлення до інверторів, яке дозволятиме для лінійки інверторів серії GEN24 реалізовувати несиметричну генерацію. Тобто ми знаємо, що загально прийнятою схемою є те, що якщо це трьохфазний інвертор, він симетрично генерує всі три фази. Наші ж інвертори серії GEN24, вони можуть генерувати несиметрично. Тобто ми встановлюється лічильник і тоді вказується, наприклад, що нульова видача в мережу, забороняємо віддавати енергію в мережу, але ж в трьохфазних системах досить часто складно синхронізувати і рівномірне споживання по фазам. У випадку з інверторами GEN24 це буде можливо. Тобто ми бачимо, що, наприклад, якщо по першій фазі у нас 1 кВт, то тоді споживання, то тоді 1 кВт і буде генеруватися інвертором. Якщо по другій фазі 0 кВт, то відповідно по цій фазі не буде генеруватися енергія. По третій фазі, наприклад, 2 кВт, то 2 кВт буде йти на споживач. То така чудова функція буде доступна вже з квітня цього року.
Також хочу проінформувати те, що в нас відбулися деякі зміни в гарантії в кращу сторону. З вересня місяця ми пропонували на інвертори від 13 кВт 5 років гарантії, і з березня місяця 2024 року ми змінили умови і вже при умові реєстрації на Solar.web ми надаємо 7 років безкоштовної гарантії. А для інверторів до 12,5 кВт ми надаємо 10 років гарантії при умові реєстрації на Solar.web. І також в подальшому можна розширити гарантію до 20 років. Це досить часто використовується на промислових об'єктах на сьогоднішній день, але так само і будь-який інвертор можна на будь-якому інверторі розширити гарантію, якщо клієнт цього захоче, придбавши її через Solar.web. На даному слайді можна знайти інформацію по наших продуктах, наприклад, електронні мануали, більше тренінгів та вебінарів, і сертифікат, таблиці даних, зона технічної підтримки, наш YouTube канал, тобто можна перейти і ознайомитись більш детально. Контакти ви бачите на екрані. Будуть будь-які запитання, будь ласка, звертайтесь. Тепер щодо промо-акції. Поспілкувавшись з нашим партнером компанією «Атмосфера», вони на сьогоднішній день пропонують таку спеціальну пропозицію, яка складається з гібридного інвертора Fronius Symo на 10 кВт та акумулятора BYD Battery Box, і за промокодом Fronius 1992 можна отримати знижку мінус 10%. Ну, хто вже знає, хто працював з Fronius, то, можливо, здогадається, чому 1992, оскільки підрозділ Fronius Solar Energy був заснований в 1992 році. Тобто, будь ласка, користуйтесь. Інвертори Symo GEN24 Plus на 10 кВт і акумулятори є на складі, тобто, будь ласка, звертайтеся. Важливим моментом є те, що акція діє до 1 квітня. Мінус 10% можна отримати на гібридний інвертор на 10 кВт та на акумулятор незалежності від його ємності також мінус 10%. І ще ексклюзивно компанія «Атмосфера» пропонує знижку на мінус 5% на мережеві інвертори, що є на складі. Контакти ви бачите на екрані. Будь ласка, звертайтесь або напряму до «Атмосфери», або можете до мене звернутися, якщо є якісь запитання по даній акції чи по будь-які питання по нашим продукціям, будь ласка, звертайтеся. Дякую за увагу.